Спостереження за веселкою. Найяскравіше в світі природне явище – веселка. Як відразу підіймається настрій, коли після сильної зливи та грози раптом із-за чорних хмар вигляне сонечко і заблищить різнокольоровий місточок. Веселка. А ви знаєте, як утворюється веселка? Вона з'являється тому, що сонячне проміння заломлюється у краплинки води. Веселка може бути і яскравою, і блідою. Усе залежить від розміру дощових крапель. Коли краплі великого розміру, то веселка яскрава, а коли малого, то її погано видно. Веселку ще називають дуга, райдуга, веселиця. У веселки є 7 прекрасних кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А щоб роздивитися та запам'ятати ці кольори, пропоную вам прослухати вірш. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринка, що помаранчеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берези клена. П'ять блакитна барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивають зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. З давніх давен люди вважають, що веселка – це міст, на якому спускаються ангели до нас. Друзі, тож насолоджуйтесь цим прекрасним природним явищем.